Ми вас туди не посилали. На жаль, ми чуємо ці слова і будемо чути їх, і від цього нікуди не дінемося. Тому кожному воїну і кожному солдату, який повернеться у цивільне життя, потрібно готуватися до того, що знайдуться люди, які будуть говорити: «Боже, яке ж воно кончене! Боже, яке ж воно ненормальне!» Навіть не знаючи, чому він такий став. Так, можливо, перед тим, як говорити, що ненормальний чи кончений, можливо, потрібно задати спочатку собі запитання, чому він такий? Чому він таким став? Чому він такий? Чому він так себе поводить? Можливо, тому що він бачив смерті. Не одну, не дві, сотні смертей. Можливо, тому що він дивився смерті у вічі щодня. Чому ж він тоді ненормальний? Можливо, тому що він мусив лишити побратима, щоб врятувати своє життя, щоб не було дві смерті. Чому ж він кончений? Можливо, тому що у нього помирав побратим на руках, а він навіть не міг нічого з цим зробити. Він не міг його врятувати. Чому ж він такий? Чому ж він кончений? Чому ж він ненормальний? Можливо, тому що він збирав внутрішні, відірвані руки, ноги, чи навіть зішкрібав побратима, щоб, щоб передати матері на Д Н К. Тоді чому ж він кончений? Можливо, тому що він втратив руки, ноги задля того, щоб ти жив. Задля того, щоб ти жив у цивільному житті і насолоджувався ним. Тоді чому ж він ненормальний? Чому ж він кончений? Можливо, тому що він дивився не один раз смерті у вічі, і він зараз тут, щоб... Він зараз тут, він був тут, щоб ти пив смачну каву, щоб ти спав у теплому ліжку, щоб ти насолоджувався звуками прекрасної музики. Чому ж він такий? Чому він ненормальний? Можливо, тому що він контужений.
Можливо, тому що він втратив досить багато побратимів. Можливо, тому що він не знає, чи виживе він завтра. Можливо, тому що він жив одним днем, бо мрії були відсутні. Чому ж він кончений? Чому ж він ненормальний? Можливо, тому що він обороняв тебе. Він обороняв тебе, твою сім'ю, поки ти відсиджувався вдома. Тоді чому ж він кончений? Чому ж він ненормальний? Подумайте, чому він таким став? І перед тим, як говорити, що він такий, подумав, чи подумай, через що він пройшов. Подумай, що він бачив. Подумай, скількох друзів, скількох побратимів він втратив. Подумай перед тим, як говорити такі слова.